Так, ну що ж, мої хороші, повертаємося до нашого етеру. І як я вам обіцяв, не обійдеться сьогодні і без прем'єр, тому що в нас розпочинається рубрика «Музхаб». І ще раз нагадаю, це площадка, де досвідчені і зовсім юні артисти можуть представляти свої треки, спілкуватися, одним словом, розповідати про себе дуже-дуже багато чого цікавого. І сьогодні це не виняток, тому підключайтеся на наші телеграм-канали, на наші стріми, тому що в нас є наживо. Ну, вас дуетом можна назвати, так?
Звичайно.
Звичайно.
Саме так. От красуню вже почули. В нас дует «Vitamin_D». Так, вітаю вас, дівчатка. Знаю, що у вас сьогодні практично, ну, прем'єра не тільки вашого першого авторського треку, у вас також сьогодні прем'єра і дебют на радіо,
Дякуємо.
Так.
правильно?
Так, звичайно.
Саме так. Ну, так як ми з вами ще не були знайомі, хочеться зрозуміти, що у вас означає ваш нікнейм, а саме Vitamin_D. Давайте по черзі, можете привітатися, хто буде розпочинати.
Привітики, мене звуть Наталя, і я також є такою невеличкою частинкою вітаміну Д, дует Vitamin_D в честь гарного настрою, в честь радості, в честь позитиву. Ми даруємо щастя і радість нашим слухачам.
Вітамін сонця.
Так, супер. Ну, з цим ми розібралися, вже з вами таки познайомилися. Також хочу вас запитати, у вас це буде авторська перша авторська пісня, так?
Так.
Так.
Так, все вірно. Ось. А скільки ви разом в дуеті, ось так?
Ну, так, я почну з самого початку. Ми працювали довгий час сольно, багато років ми вже в музичній сфері. Багато років працювали сольно, кожна з різними гуртами, з різними, бо сольна кар'єра.
Так.
А вже потім почалося все у 22-му році, на початку війни. Це була осінь, Наталя не мала заміни, потрібна була
Заміни.
Угу.
заміна, вона подзвонила мені.
Дуже серйозний був захід на Закарпатті.
Угу.
Так. Вона подзвонила мені, я погодилася, і відтоді все, ми нерозлучні.
Ми нерозлучні, просто як сестри, нам багато хто про це говорить.
<laughs> Так.
Класно, це класно. Ну, в принципі, так, і по зовнішності ви максимально схожі.
О. <laughs>
За 3 роки практично ми вже стали як сестри.
Так, це правда.
Як сестри, супер. Знаю і мав вже змогу послухати ексклюзивно ваш трек, скажімо так, допрем'єрно, ну я собі можу дозволити на правах ведучого послухати, і завжди люблю ділитися певними враженнями про ту композицію. Значить, він достатньо такий ритмічний, він заряджений, і він мені віддає таким форматом івенту в хорошому сенсі, в плані, що хочеться під нього щось робити, хочеться активізуватися. І ви якраз, знаєте, є просто поділ на дві частини.
Рухатись.
Є поділ, хтось дуже ліричний, хтось дуже любить лірику, хтось любить сказати, от у нас війна, це дуже складно, і ну, в нього такий стиль, або в неї, або в нього. У вас воно рівноцінно навпаки, ви хочете припіднімати цю хвилю і дарувати щось такого тепленького, щось того
Так,
Так, вірно.
яскравого.
це правда.
Це я правильно зрозумів.
Це правда, так.
Ось, і я маю ще таку невеличку традицію, що ви розповіли, як ви взагалі творили цю композицію. Тому що від авторів чи авторок, скоріше, це буде набагато краще звучати. Я не зможу передати все те, що я знаю. Прошу.
Ну, давайте я почну.
Давай.
Коли ми почали працювати вже разом, ми багато переспівали, це були кавери на різні там українські народні пісні, різних гуртів переспівали.
Угу.
І тут у нас завжди крутилася думка, треба щось написати своє. Але так, завжди крутилося, але ми ніколи не могли от знайти і почати нарешті.
Своє. Угу.
І тут нарешті зірки склалися, але це так відбулося взагалі випадково. Ми завжди там п'ємо десь каву у кав'ярні, і так, давай, давай попробуємо.
Так.
Склали, придумали мелодію.
Угу.
Потім пішли, ходили там в якісь шопінги та в примірочну, давай запишемо це речення. О, дивись, тут рима.
По два слова. Ми писали по два слова в примірочній, в машині, по дорозі на роботу.
Просто по два слова. В машині, всюди.
Ага.
І так склалося.
Так.
Потрішки, потрішки.
Так.
Та й справді зустрілись там 10 хвилин, записали 10 слів. І отак дійсно відбувалося, і потім це все склалось докупи.
Так.
Ми шукали вже потім студію.
За день до запису студії ми ще поміняли слова і поміняли мелодію. Тобто, що ви зрозуміли, скільки творилася ця пісня і наскільки багато нового ми вкладали в неї.
Угу.
Всю душу вклали. Вклали для того, щоб подарувати людям радість, для того, щоб попри все люди знаходили позитивне у всьому.
Цей тривожний час.
Угу.
Так, у всьому, що оточує нас, щоб шукали всьому позитив. Дуже хочеться людям додати цієї нотки позитиву.
Так, поділитися емоціями.
Так.
Скажіть, чи ну, вже, в принципі, дали відповідь на попереднє запитання, зняли прямо з язика. Ви самі слова писали, так?
Все, повністю все.
Музику так само.
Так.
Тоді наступне запитання. Якими музичними інструментами, бо я так трішки глянув, ви володієте? На чому вмієте грати?
Я скрипачка.
Я баяністка. <laughs> Так.
Баяністка? Серйозно? Круто.
Ми просто, знаєте, ми недавно буквально з Наталею говорили, що ми, можливо, ми десь нашу наступну пісню використаємо ці наші таланти.
Це було дуже круто.
Інструменти.
Але є один нюанс. Коли ми це зробимо, у нас замовники будуть завжди просити грати на цьому.
На інструментах,
Ну так.
<laughs> Ну,
розумієте?
Так.
Якщо покажеш, що ти на чомусь граєш, та.
Вже не відпустять.
Так, тому
А в яких би стилях ще хотіли поекспериментувати? Ну, от, в принципі, вже ідея на рахунок застосування баяну, <laughs> я зрозумів.
Взагалі, мені дуже подобається наша колоритна українська музика. Хотілося б популяризувати більше українське, традиційне, українську мову, культуру. Але мені також дуже до вподоби іспанський ритм музики.
Ну-ну. Ага.
І я думаю, що так.
Така латинка, типу, угу.
Я думаю, що все-таки наступна пісня буде в цьому стилі. Чомусь мені так здається, тому що
Угу.
я не проти. <laughs>
Ти тільки за, так?
ось такому.
Так, ми завжди підтримуємо одне одну у всіх наших ідеях.
Супер, це супер. Ну що, зараз я пропоную перейти до ексклюзивної прем'єри, а потім ще повернемося до етеру, тому що я маю для вас невеличкий сюрприз у вигляді бліц запитань.
О.
Ну і поговоримо ще про ваш кліп. Тому дочекайтеся, прем'єра «Vitamin_D», друзі, відчуй цей день. Так само і ви відчувайте.
Сьогодні ти забудь про час, лови ці ритми, що єднають нас. У колі близьких, посмішках людей ти шукаєш щастя між простих речей. Відчуй цей вайб, о-о-о, о-о-о, о-о, yeah. Лови цей драйв, о-о-о, о-о-о, о-о, yeah. Хлопчики на стилі, дівчата всі красиві, посмішки яскраво в них горять. Музику гучніше, рухи запальніше, нехай сусіди всі не сплять. Відчуй цей вайб, о-о-о, о-о-о, о-о, yeah. Лови цей драйв, о-о-о, о-о-о, о-о, yeah. Забудь турботи, час відпочивати. Сьогодні свято треба святкувати. Сьогодні день, коли усе можливо. Сміх і радість звучать так красиво. Відчуй цей вайб, о-о-о, о-о-о, о-о, yeah. Лови цей драйв, о-о-о, о-о-о, о-о, yeah. Хай твій настрій нікуди не йде. Сьогодні з тобою дует Vitamin_D. Let's go! Свято вирує, let's have the night. Музика лине, all feel so bright. Танці до ранку, no need to stop. Це наша вечірка, we're on the top. І нехай кожен день дарує нам миті, що гріють душу. Щастя – це вибір, що веде через всі шляхи до мрій. Відчуй цей вайб, о-о-о, о-о-о, о-о, yeah. Лови цей драйв, о-о-о, о-о-о, о-о, yeah.
І повертаємось до етеру. І ще раз нагадаю, що в нас була сьогодні ексклюзивна, без перебільшення, прем'єра. Так, саме Vitamin_D в нас залишається у студії, і будемо ми ще із вами трішки спілкуватися про кліп. Не можу я оминути увагою і ваш кліпчик, тому що він також вже запилений на YouTube, вже можна переглянути, набрати просто Vitamin_D, «Це твій день». І його можна буде знайти або українською мовою, тому що, чесно кажучи, я набирав вітамін Д і підганяло, ну, вибачте, у вас ще перший ексклюзивний трек,
Так.
Так.
Монатіка підганяло вітамін Д.
Є таке.
Українською прописати, і вас можна знайти.
Так, українською.
Скажіть, на яких платформах іще можна вас послухати? На YouTube можна подивитися.
Так, на Ютубі подивитися, як ви кажете, вітамін Д просто введіть, це твій день. А нашу пісню можна послухати вже на багатьох платформах улюблених наших. Ну, самі популярні Spotify, Amazon Music, YouTube Music, Apple Music.
Угу.
І ще чекаємо на Instagram.
Ну, в TikTok вже підтягнуло, знімайте відео.
TikTok.
До
Підтягнуло.
Так.
речі, я хочу сказати, ми запустили такий
Тренд.
Так.
флешмоб-тренд. Можна знімати, ми придумали рухи під цей приспів свій, можна знімати рухи. І ми виберемо 3 переможців, які краще нам сподобається, і буде грошова винагорода у розмірі
Угу.
Так.
1000 гривень кожному.
Вже такий челендж розпочався.
<laughs> Так.
Так.
Круто, круто, круто. Як, де знімали кліпчик, якщо трішки можна про нього? Бачу, що 3 червня, якщо не помиляюся, ви його запустили буквально.
Так, ми знімали в себе на студії в Галі Гец, дуже класна студія, ми дуже її любимо, частенько там буваємо. Це просто звичайна студія, звичайне відео, нічого такого особливого не вклали, але просто ми там надзвичайно красиві, <laughs> цього достатньо.
Угу. Так, бачу, там, скільки ви образів поміняли, нагадайте, бо там я три нарахував, так, здається, три.
3.
Ну, чекайте, дівчата повинні завжди залишатися дівчатами, в тому числі. Ну, і хочеться іще з вами поспілкуватися про плани. Що ви плануєте наступним? Який буде наступний трек? Я розумію, що, скажімо так, грамотно артисти не розповідають нічого, але вони привідкривають завіси, трішки куліси для того, щоб підсолодити. Що вже готове в напрацюваннях? Тому що я впевнений, це не останній трек.
Ні.
Ми вже в планах маємо, у нас вже є мелодія, ми вже склали приблизно мелодію, це вона дійсно буде в такому латинська музика.
Так. Латинська, так? Угу.
Звичайно ж, ми будемо знову записувати в Rainbow Music, тут Франківську, це дуже крута студія, нам надзвичайно сподобалася пісня, Андрій дійсно вклав цілу душу в
Угу, угу.
Так, він нас зрозумів просто з першого слова.
створення аранжирування, він дуже молодець і слова ще придумаємо.
Так.
Я думаю, що сьогодні ми також зарядимося трішки позитивом, і це стане початком нової пісні.
Угу. Емоціями. Я тільки за. А коли чекати прем'єру? Ну, я розумію, це ще так важко сказати. Це наприкінці літа.
Я думаю, що наприкінці літа.
Ага. А добре, тоді вже, ну, раз тоді добрались до слів, а в якому вона буде більше активному форматі чи...
Ні, це буде щось таке лайтове, таке помірне, таке.
Помірно.
Ну, в принципі, якщо
Але танцювальна.
Так.
латинку згадати, це можна легенько якусь сальсу
Так.
Так.
затанцювати.
Не така ритмічна, як наша перша пісня, але тим не менш вона буде танцювальна.
Угу. Класно. Ну і саме солоденьке на кінець я приготував. Отже, бліц. Поясню, що це таке. У мене є ряд Запитань. Тут можна відповідати те, потрібно відповідати те, що перше прибігає до голови. Але можна подумати, проблем немає. Тут питання не треба швидко, тільки те, що перше прийшло.
Угу.
Добре.
Окей, домовилися, але...
Це я по черзі буде, так?
Через.
Ні, це буде разом. Ну, це можна по черзі, але, допустимо, хто перший скаже, це вже таке. Але відповідати будете разом.
Добре.
Отже, налаштувалися. Ну, дуже простеньке буде, в першу чергу. Улюблений ваш сезон.
Літо.
Весільний.
Весільний. Я на це не розраховував, так. А в сезон давайте так, по літньому.
Літо, літо.
Літо, так?
Так.
Літо, добренько. Хто із виконавців вам подобається? Хтось один.
Фіїнка.
Фіїнка.
Домій.
Домій. Є, знаємо і таких, і таких в тому числі. Що оберете? Кожна із вас окремо. Книга чи кіно?
Кіно.
Книга.
Кіно і книга. Добре. Якщо відпочинок, то море чи гори?
Море.
Горе. Боже, я тільки що зрозуміла, які ми різні з тобою в такому
Ага.
Дуже.
звичайному житті.
От тому я і цей бліц підготував. Чекайте, далі буде веселіше, але тепер ви зрозуміли суть. Отже, брюнет чи блондин?
Опа.
Більше блондин.
Брюнет.
<laughs> Класно, класно, добре. Так, кар'єра чи власні особисті стосунки?
Ну, це важке питання.
Блін, дуже важке.
Я знаю.
Можна відповісти так?
Стосунки.
Так, стосунки бачу.
Я за баланс. Я за баланс.
Ти за баланс. Можна, ми тут правила придумуємо ми на ходу, тому це все в порядку.
Так.
Дальше. Гроші чи щастя?
Щастя.
Щастя.
Звичайно, щастя.
Щастя, так? Добренько, зрозуміло. Ну і тепер одне із питань таких провокативних в тому числі, тому що хто головний у вашому дуеті, що дуже важливо?
Кожен відповідає за...
Певну якусь, як це правильно?
Ну.
Сферу.
В кожного є свої обов'язки.
Так.
Наша Іринка, в неї є фінансист.
Я фінансист.
Ага.
Вона фінансист і так.
Бухгалтер.
Так. А я більше така творча. Я з усіма спілкуюся, я тактильна людина, я знаходжу замовлення, щось десь
Ну, так.
Ага.
кручуся, отак.
Якщо так,
Розподілення обов'язків, так?
Так.
якщо так, то, ну, так глибоко копнути, то вона в нас вогонь, я вода.
Угу. Так.
Так.
<laughs> Я більш спокійніша.
Угу.
Стримана.
Добре, інь і янь зійшлись.
Так.
<laughs> Добре, ще трішки залишилося. Наступне запитаннячко в нас залишається також дуже специфічне. Хто, на вашу думку, наважиться першим на сольну кар'єру?
Па-ба-ба-бам.
Ну, я не хочу про це думати. Мені настільки комфортно.
Я поки що не хочу про це думати.
<laughs> Ми вже як одне ціле.
Ага. Ну, я мусив підставити трішки, чекайте.
Ну, тут можна додати те, що ми до того, коли почали працювати разом, ми були сольно.
Вже були сольно.
І коли ми зійшлися, і ми знайшли оцей такий інь-янь, та, <laughs> от
Дует якраз краще, так.
Так, золоту середину.
так, це
Ну і тут найпростіше для того, щоб згладити всі контри і всі кути, яких у вас, в принципі, немає. Що оберете? Спільна дружба чи особиста слава?
Спільна дружба.
спільна дружба.
Ну, тут я і очікував саме цього. Ну, молодці. Ну що ж, будемо зараз завершувати. На сам останок хочеться, щоб ви побажали усім нашим слухачам, тому що нас слухає не тільки Івано-Франківська область і наші міста, нас слухає всюди, хто має...
Угу. Я бачу, тут є список.
Ні, всюди, хто має інтернет навіть, в тому числі.
Клас.
Так. Тому від вас, нашим слухачам, від дуету «Vitamin_D», привітайте. Нагадую, що в нас літо, останній перший тиждень якраз літо розпочалося, тому можете щось побажати приємного.
Звичайно ж, хочеться побажати море емоцій, щастя, радості вам, позитиву. Не забувайте, що кожен день може бути прекрасним, якщо все залежить від вас, якщо ви цього захочете.
Так, а я хочу побажати нам всім, звичайно, найшвидшої перемоги. Тоді ми будемо радіти, танцювати під всі пісні, які тільки можна. І щоб всі наші воїни, всі повернулися додому, хто не вдома, хто в полоні, безвісті зникли.
Популяризуйте українське.
І хочу просто, щоб це все закінчилося, і ми нарешті почали жити своє прям справжнє, живе, прекрасне життя в нашій класній Україні.
Прекрасне життя.
Підписуюсь під кожні ваші слова, дівчат. Я дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Нагадую, це був дует «Vitamin_D». Ну і буду бажати вам іще більше активних треків. Буду чекати вас саме у цій студії. Багато прем'єр в тому числі. Ну і слухачам буду бажати також підписуватися під «Vitamin_D» для того, щоб відстежувати і насолоджуватися
Дякую.
Дякую вам.
якісною музикою. Так, ну дякую вам.
Безмежно вдячні.
Ми повертаємося трішки іще до треків, мої хороші, і потім я з вами в жодному разі не прощаюсь.